Вітаю всіх, хто дивиться мене в цю мить. Пишу прогноз заздалегідь, кажу вам традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні так і хочеться сказати, завтра була війна. Саме так, п'ятнадцять років тому, восьмого нуль восьмого нуль восьмого, хуйло розпочало війну. І перша країна, на яку воно напало своїм кодлом, це була Грузія. Я висловлюю щирі почуття всім грузинам, хто постраждав від нашестя рашистської навали. А для українців це був знак, що треба з хуйлом вести себе якось інакше. І тоді президентом був ще Ющенко. Він міг зробити якісь ембарго, якісь санкції накласти на Рашку. Одначе він цього не зробив і, як ви пам'ятаєте, потім він продав своє президентське крісло Бандюковичу. Одначе історія має тенденції повторюватись, і я сподіваюся, що найближчим часом справедливість восторжествує, бо у світу є лише один захисник – це наші славетні воїни Зе Се У, які захищають не тільки Україну, але і весь світ. Якщо до наступного року не буде нічого вирішено, буде дуже страшна ситуація. Ви самі, якщо дивитесь новини, спостерігаєте, як ці падлюки тероризують вже інші країни. Одначе цього року у них ще є якісь гальма. А от наступного року гальма у рашистів зовсім закінчиться, і вони будуть творити вже відвертий безпреділ не тільки по відношенню до українців. Ось така велика промова, і я думаю, що вона якраз буде замість традиційного епіграфу. А сьогодні на бойовий піст заступають Снейк Тарот або Зміїні Таро. Вчора були червоні таро, а сьогодні зелені таро. Що стосується восьмого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні. У цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну і загалом будьте обережні, бо останній раз, останні навіть рази, коли використовувалися саме ці зміїні аркани, саме у ці дні відбувалися дуже потужні події, які будоражили не тільки українців, але і весь світ. Сподіваюся, що ці події також будуть, одначе не у нас, а за поребриком, бо їм всім треба нести відповідальність за все те, що вони коять не тільки по відношенню до України, але й до Грузії, але й до Сирії, але й до багатьох країн, куди вони втручаються. Ну, а що буде відбуватися на індивідуальному рівні, ви скоро дізнаєтесь. Буде знову три карти. Перша карта – карта дня, друга карта – карта по знаку зодіаку, під яким ви народилися, і третя по дню народження. Тож давайте зосередимось на вівторці, другому, вівторок восьме серпня. І якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на вівторок восьме серпня, що загалом принесе цей день, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Колесо фортуни перегорнуте. Це каже про те, що ані люди, ані обставини в цей день не допомагають, а тільки заважають. Перегорнута вдача. Тобто вдачі в цей день шукати не треба і не треба ризикувати та грати. Слід розуміти, що якщо якісь ваші плани пішли не так, як того ви бажали, це все залежить саме від цього дня, бо день неспокійний, і я думаю, що на річницю вторгнення у Грузію хуйло обов'язково приготує якісь подарунки. Для кого конкретно, не знаю. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. Для представників знаку Лев, деякі з яких навіть святкують свій день народження, перегорнута жриця каже про те, що сьогодні день, коли не слід спілкуватися, не слід з'ясовувати якісь відносини. Дуже поганий день для жінок, поганий день для продовження якихось справ і в цілому поганий день для зустрічі віч на віч. Якщо такі зустрічі будуть, вони, можливо, будуть не такими гарними, як на то ви розраховували. Окрім цього, якщо ви чоловік, сьогодні вас очікує зустріч з якоюсь жінкою, яка вам може винести мозок. Тож будьте обережні, коли спілкуєтесь з жінками. Для представників знаку Діва Розбита вежа, причому в прямій позиції, не каже ні про що гарне. Це карта катастроф, це карта несподіваних подій, які можуть просто розривати або мозок, або серце. Будьте максимально уважні, якщо в інші дні ви можете себе вести поверхнево, сьогодні слід бути дуже зосередженими, бо ця карта пов'язана не тільки з великими катастрофами, але й з маленькими якимись руйнуваннями. Я маю на увазі електрика, я маю на увазі щось на побутовому рівні може поламатися чи розбитися. Тож, якщо ви втрачаєте щось матеріальне, скажіть: Господи, дякую тобі, що забираєш лише речами, а не людьми. І ще представники знаку Діва у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для Терезів непоганий день, перегорнутий повішений, каже про те, що сьогодні, незважаючи на всі втрати, які отримують люди, сьогодні ви навпаки можете отримати якийсь подарунок для себе. Це може бути щось несподіване. Що стосується вашого здоров'я, воно вас ніяк не буде підводити. Навпаки, ви можете відчувати наплив сил, одначе краще ці сили витрачати на щось гарне. Сьогодні гарний день для благодійності, і якщо ви забажаєте комусь щось подарувати, це буде обов'язково плюсик в вашу карму. Для представників знаку Скорпіону, вітаю, випала ваша карта, причому в прямій позиції, тобто це день нескінченних можливостей. Ви сьогодні можете зробити багато чого, особливо це можна зробити опівдні. Опівдні найгар... найгарніший час, коли ця карта буде себе проявляти. Окрім цього, сьогодні день, коли ви можете закінчити якісь великі справи, коли ви можете закінчити довготривалі якісь діла ваші, якими ви займалися, можливо, не один рік. І в цілому це день пов'язаний з перемогами, тому якщо ви знаходитесь напередку, сьогодні у вас обов'язково будуть маленькі перемоги, які наближають нас до великої. А якщо ви знаходитесь в тилу чи десь за кордоном, сьогодні вас очікують якісь гарні преференції, нескінченні, нескінченні. Головне – не лінуватися. Для представників знаку Стрілець гарний день, карта Сонця в прямій позиції каже про те, що в цей день ви отримуєте якусь ясність. Можливо, ви давно вже і ходите у пітьми, не бачите світла. Сьогодні світло буде. Карта Сонця, вона завжди каже про щось яскраве, що стосується грошей, гроші також до вас сьогодні можуть прийти. Також представники знаку Стрілець восьмого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Близнюки.
Для козирогів шайтан в перегорнутому стані каже про те, що будь-що фатальне, що відбувається у світі, не буде відбуватися особливо з вами, якщо ви тримаєте контроль, якщо ви не дозволяєте демонічним силам брати верх над вашим розумом. Сьогодні ваш день, ви можете навіть сьогодні ризикнути, і цей ризик може принести вам якусь перемогу. В цілому ви захищені від темних сил, можете займатися чим завгодно, навіть якщо навколо буде все горіти, вас ніяк це не зачепить. Для представників знаку Водолій роздоріжжя в прямій позиції такий двоякий аркан. Він, по-перше, каже про те, що у вас в цей день є вибір. Ви можете нічим не займатися, просто сидіти вдома і просто втратити шанс. А можете вийти, а можете зробити якісь різкі повороти у вашій долі. Окрім цього, карта роздоріжжя – це ще закохані, тож це гарний день для любовних зустрічей, для якихось експериментів. Можливо, ви давно вже бажали щось таке, чого не було у вас дуже давно. Тож намагайтеся ці бажання якось реалізовувати, бо якщо ви будете все втримати в себе, в собі, це буде потім дуже важко сказуватися на вашій психіці. Окрім цього, сьогодні ви можете навіть брехати, і ця брехня буде вам на користь. Також представники знаку Водолій восьмого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для риб гарний день для будь-яких починань. Карта Факір – це дуже гарна карта для чоловіків, перш за все для чоловіків. Давайте я її ось так підсвічу. Бачите, на тлі цього факіру, який грає на своїй сопілці і намагається приборкати змію, можна побачити сонце. Тож це день пов'язаний з сонячною енергією, а це, по-перше, енергія чоловіча. Тож фартити буде саме чоловікам. Якщо ви жінка, ви сьогодні зустрінете якогось чоловіка, який може допомоч-, допомогти вам щось розпочати. Також це гарний день для творчості. Для представників знаку Овен місяць в прямій позиції, а це карта також називається сутінки. Сутінки – це щось таке неясне, це шлях, який нічим не освічен. Тільки ваша інтуїція може вас сьогодні врятувати. Будь-які розмови, будь-які доводи до вас не дійдуть. А ось інтуїція, те, що приходить у снах, те, що нашептується вам внутрішнім голосом, все це і є вірним. Сьогодні вас можуть надурити, тож дослухайтеся не до слів, а дивіться на цих людей, що вони вам кажуть, і пам'ятайте, що у цей день можуть бути якісь омани. Також представники знаку Овен у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак.
Для тільців відлюдник в прямій позиції. І у цій колоді це не просто відлюдник, це Будда Шак'ямуні, Гаутама Будда, він сидить під древом Бодхі і медитує. І це показник того, що сьогодні день не для активних дій. Сьогодні краще медитирувати, сьогодні краще відволікатися від всього зайвого, особливо від зайвих думок, і пам'ятати про смерть. Моменто морі, як казали римляни. І вам також не слід забувати про те, що все в цьому світі колись закінчується. Сьогодні гарний день саме для закінчення, для закінчення будь-чого. Для представників знаку Близнюки імператриця в перегорнутому стані каже про втрати, про матеріальні втрати. Можливо, ви чекаєте якісь грошей, навпаки, сьогодні ви можете просто влізти в борги. Сьогодні ви можете втрати як, втратити як фізичне щось матеріальне, якісь речі, так і когось близького. Тож будьте уважні до того, що відбувається навкруги, не дозволяйте своїм близьким сильно сердитися на вас, бо будь-яка сварка може врешті-решт перерости в дуже фатальні ситуації. Також обов'язково зателефонуйте сьогодні своїй мамі, якщо вона жива, якщо її вже немає, згадайте її добрим словом, і тоді вона з небес вас обов'язково підтримує. І нарешті представники знаку Рак. Перегорнутий янгол каже про те, що у цей день у вас, по-перше, немає захисту, по-друге, ви дуже багато брудних слів кажете, по-третє, ви не зібрані, у вас розсіяна увага, тому вам слід обрати якусь одну справу і робити її досконало, бо якщо будете гнатися за двома зайцями, як звісно, жодного не спіймаєте. Також представники знаку Рак у цей вівторок можуть зустріти чи переговорити з представником знаку Водолій. Тепер давайте подивимось на добу. В цілому найнебезпечніші години цього дня зі світанку до одинадцятої ранку. Є особливо по десяту зі світанку, по десяту годину ранку можуть бути якісь прильоти, як то кажуть, можуть бути руйнування. Що стосується дня та вечора, дуже стабільний час, особливо слід звернути увагу на час з дванадцятої по третю годину дня. Це дуже гарні години, можна і заробити навіть гроші і досягнути якихось результатів. На закаті сонця дуже гарний час для зустрічі з коханими. І що стосується ще небезпечних годин, це починаючи з півночі і до світанку, до світанку вже дев'ятого серпня. Завтра обов'язково я вам розповім, що принесе дев'яте серпня. Ну а якщо ви додивилися до цього місця, я хочу вам зробити ще бонус по дням народження. Якщо ви народилися першого десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, як я казав попереду цього прогнозу, день неспокійний. І так само крокодил, він же блазень, каже про те, що день не стільки неспокійний, скільки сповнений вашими помилками. Одначе вам не слід на це звертати увагу, робіть те, що робите, незважаючи на те, досконало чи це чи ні. Це нульовий аркан, все в ваших руках. Ви можете все підняти вгору, а можете також все і витратити. Тож будьте уважні, особливо з незнайомими людьми. Не заводьте сьогодні нових знайомств, бо вони, врешті-решт, можуть привести вас до якогось фіаско. Якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас день пов'язаний з повторенням. Відродження – це не просто відродження, це зв'язок з родом. Бачите, мати змія і змійониш, і от ми можемо ще побачити павутиння таке, яке висвітлюється, якщо на нього дати зовсім інше випромінювання. І відродження, воно не каже про щось нове. Якщо ви звикли жити в певному режимі, ніщо вас сьогодні не зіб'є, і ви можете так само продовжувати. Якщо чекаєте чогось новенького, новенького оцей день ніяк не буде. Якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, колісниця перегорнута каже про те, що сьогодні не слід нікуди їхати, краще посидіти вдома. Також цей день пов'язаний з поганим досвідом, з якимись помилками, які ви можете зробити, але на цих помилках ви можете чомусь навчитися. Якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, рівновага каже про те, що все залежить від вас. Якщо ви будете контролювати свій емоційний фон, все буде гаразд. Ви гарно міркуєте, ви можете давати влучні поради, і сьогодні у вас гармонійний день, рекомендую його провести з користю, зустрітися з тими людьми, які вам можуть примножити цю гармонію і яким ви можете саме допомогти своїми порадами. Якщо ж ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута зірка каже про те, що вам не вистачає краси, вам не вистачає надій. Це безнадійний день, тому якщо у вас якісь важливі справи, особливо вони стосуються зустрічі з вашими коханими, краще відкласти це на потім. І не забувайте бути красивими, ось що каже перегорнута зірка. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Жрець каже про те, що сьогодні день дуже швидкий, сьогодні він промайне дуже швидко, і вам слід орієнтуватися саме на власну інтуїцію, куди вас несе, тим, тим і займатися. Можливо, у вас були якісь одні плани, одначе, якщо ви відчуваєте, що треба зайнятися чимось іншим, і настрій вас заведе кудись в інший бік, йдіть за своїм настроєм. Настрой вас сьогодні ніяк не буде гальмувати. Навпаки, ви сьогодні все робите швидко, натхненно і можете отримати позитивний настрій і якісь натхнення, яке ви можете потім використовувати у своїй творчості. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, карта сили в прямій позиції каже про те, що сьогодні день, коли ви приборкаєте всі свої внутрішніх звірів, ви їх тримаєте під міцною клітиною. Сьогодні ви сильні, сьогодні ви можете багато чого зробити, якщо ви знаходитесь на передку чи просто займаєтесь якимись дуже сильно навантаженими роботами. Сьогодні у вас все буде виходити. Що стосується здоров'я, здоров'я вас точно сьогодні ніяк не підведе. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції каже про те, що сьогодні гарний день для зустрічей, для якихось зборів, для якихось нарад, сьогодні гарний день для кар'єрного зросту. І навіть якщо ви просто будете сидіти сьогодні вдома, ви просто так не будете сидіти, вам захочеться щось прибрати, ви забажаєте зробити, можливо, маленький фуршет для ваших гостей, які прийдуть, деякі обов'язково до вас прийдуть, бо сьогодні восьме число, і ви будете святкувати своє день народження. Ну і нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день, коли не слід нічого змінювати. Будь-які зміни сьогодні найгірше, тому намагайтеся бути стабільними і відмовляйтеся від того, що вас прив'язує до вашого минулого. Дивіться у майбутнє. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. І якщо ви додивилися ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Нагадую, що будь-яку колоду, яку ви бачите на бойовому посту Езотаріуму, ви можете замовити і собі. Ось ці, наприклад, зміїні аркани, це вже друга колода у цьому жанрі. Перша вже знайшла собі хазяйку. Ну, а я вам всім бажаю, щоб всі ваші бажання, особливо якщо вони пов'язані З добром, з миром, з перемогою для наших бійців, щоб всі ці бажання відбувалися у вашому житті якмога швидше. Сподіваюся, події сьогоднішнього та завтрашнього дня не будуть настільки фатальними для українців і обов'язково наблизять нас всіх до нашої славетної перемоги. І, звісно, українським бійцям я бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.